А ти не нажимав. Пане Андрій, ви на зв'язку. Слава Богу. Звуку нема, але то не страшно, це не проблема.
Вітаю, та, все, я вже є.
Є звук є. Добренько. Шановні друзі, розпочинаємо комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному в нас два питання. Третє питання різне. Перше питання. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з проханням погодити розпис використання коштів, виділених з бюджету розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік, як внески статутний капітал комунального підприємства, яке підпорядковані Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради, а саме розпис, розпис використання коштів, виділених з бюджету розвитку на Л К П «Львівавтодор» на дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас з паном Володимиром, думаю, в Андрія те ж саме питання буде. Що, куди, кому, для чого, звідки, сума?
Значить, е, це ось, ось цей розпис. е, Значить, е, ви- то, що виділено з бюджету нам було на е, позаминулій, виходить, вже тепер засіданні ради, не пла-, ну, це не Бескидська, це Пластова.
Мільйон триста. Бескидська. Пластова.
Ми мали виїзд е, з колегами з департаменту економічного розвитку, з, з підприємцями, які там на, на цьому, і е, відповідно е, це реконструкція вулиці Пластової, реконструкція вулиці Бескидської, реконструкція вулиці Гайдучка.
Пластова.
Тобто там є по Бескидській, по Гайдучка, це є проект, який буде реалізовуватися департаментом е, житлового господарства спільно з районними адміністраціями, а по вулиці Пластовій це є е, значить, дорога до е, промислової, скажімо так, зони, яка е, буде співфінансуватися суб'єктами підприємської діяльності, які там здійснюють е, діяльність і здійснюватимуть в перспективі.
Пластова ніби зроблено. Де що?
Це йдеться про е, відрізок, який е, умовно, якщо ми їдемо е, значить, по Пластовій, за залізничним переходом е, поворот відповідно направо, а це ми їдемо прямо як на очисні споруди, і там відповідно вже е, де воно пе- Пластова пересікається з вулицею Бескидською.
Щось інтернет даже не підтягує.
Я ж там їздив, там ніби дорога пластова зроблена.
Ну, я теж пам'ятаю, що там дорога
Це,
Та- Там ото,
зроблена.
це, це йдеться, дивіться, це ґрунтова дорога, яка там зараз є, і відповідно
той кусочок, що до сміттєпереробного?
А де там ґрунтова дорога, Олег вже?
е,
Ти там був на місці?
був на місці.
Окей, так ти кажеш, від желізної переїзду, у мене щось не грузиться інтернет, не знаю, що це таке.
Можу на карті показати.
Е, від желізного переїзду, грубо кажучи, як ти їдеш від центру, від епіцентру, ти проїжджаєш Пластову далі. О, відгрузилось. Пластова дорога, я знаю, що вона була зроблена.
Зараз я на карті постараюся показати.
Кордуби.
А, так.
Великі Крюківці. Здалеку зайшов.
Богданівська.
Так, ось Пластова. Оце продовження Пластової, і вона була зроблена там до авто, автостанції. Сюди. Бескидська. Шукаю.
От і перехрестя Бескидська з Пластовою.
Бескидська.
Пластовою?
Угу.
І ще Бескидську чогось не б'є.
Є, Бескидська в мене є. То що там будемо ремонтувати?
Це є е, дорога, яка наразі є ґрунтовою, і відповідно за кошти суб'єктів підприємницької діяльності, за часткового співфінансування міста на попередньому засіданні ради виділили кошти для того, щоб е, реконструювати. Тому що там, е, якщо я не помиляюся, по аукціону здійснюється, здійс-, вже здійснився продаж земельних ділянок для того, щоб розвивати цю промислову зону, і відповідно е, в рамках цього, в рамках програми розвитку промислових зон було передбачено, власне, ці кошти на, безпосередньо на автодор для того, щоб він був виступав замовником. Це комплекс трьох вулиць, які, скажімо так, є окремо, розробляються проекти, є існуючий по Гайдучка, є існуючий по Бескидській, десь якогось п'ятирічної давності, які будуть допрацьовуватися. А ми говоримо про Пластову, яка є, по суті, від Бескидської і до кадастру
А хто співфінансувати буде підприємство?
підприємств, підприємці, які там, відповідно, викупили цю земельну ділянку.
Що ж ви за мільйон триста зробите?
Проектно-кошторисну документацію.
А, і що ми далі?
І все?
Воно зависне? П'ять років тому назад щось розробляли. На це треба ж гроші. Яке співфінансування?
Тільки, тільки на, на проектну кошторисну документацію?
Ні, ну, залежно скільки ми, дивіться, у нас є кошти, які передбачені бюджетом, конкретно на це були радою виділені, і відповідно ми е, далі вже рухаємося по закупівлях, тобто визначаємо вартість проектно-кошторисної документації, а далі вже в залежності, чи будуть кошти і які, яке співфінансування буде від, від
Ну.
Ну, то заявлення від підприємства, тобто скільки суми буде, тоді вже підприємство виступає і ми обговорюємо для того, щоб закінчити цю вулицю.
підприємців.
Хай роблять.
Андрій, у вас є якісь запитання?
Поки що немає.
Пропозиція підтримати. Хто за? Дякуємо. Троє за. Рішення прийнято. Наступне питання. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з проханням змінити до планів асигнувань, а саме збільшити бюджет бюджетників призначені в розмірі чотири мільйони на виконання ка пе ка ве ка ем бе один дев'ять один сім чотири чотири два, утримання та розвиток інших об'єктів транспортної інфраструктури та зменшення бюджету призначення в розмірі чотири мільйони по ка пе ка ве ка ем бе один дев'ять один сім один чотири.
Якщо, якщо <laughs> не напрягайтеся, якщо коротко, це з програми дорожнього господарства ми хочемо перекинути на програму світлофорних об'єктів Тому що ми на початку року, якщо пригадуєте, попросили більшу суму коштів, власне, десь плюс-мінус на чотири мільйони, для того, щоб забезпечити рівномірно програму світлофорних об'єктів для забезпечення і ремонтів, і, відповідно, забезпечення електроенергії, живлення світлофорних об'єктів і так далі. Тобто і там нам передбачили чуть-чуть більше, ніж на півроку коштів. Тому зараз у нас є економія по програмі дорожнього господарства, і ми ці кошти, власне, пропонували перекинути на програму світлофорних об'єктів. Для того, щоб до кінця року нам цього, відповідно, хватило.
Чи є якісь когось запитання по даному порядку денному? Пропозиція підтримати. Хто за? Дякуємо, рішення прийнято. Питання різне. Чи є в когось пропозиції, питання? Тоді всім дякуємо, гарного дня, до наступних зустрічей. Надіюся, що вже після серпня.
То ще пару примірників.
Дуже надіюся, що після серпня.